240 це ще не було відео, знімемо легеньке коротке відео.
Стосовно цієї 240-ки, іменно ця 240-ка йде з модифікацією, тобто йде 100 Вт плюс 100 Вт окремим модулем. Стосовно виходів може бути DC-шний вхід для підключення зовнішньої зарядки, тобто бортова мережа автомобіля, сонячні панелі, так само заряджати можна стандартними 5-вольтовими блочками, тобто штекер Lightning, USB, Type-C. Type-C у нас йде двонаправлений, звідси вихід Power Delivery 100 Вт, також є дві USB-шки по 24 Вт кожний порт. Одночасно, якщо працює Power Delivery, то тільки 100 Вт, USB-шки будуть неактивні. За допомогою цієї модифікації можна знімати додаткових 100 Вт окремим портом, тобто незалежно від інших комунікацій. Також є встановлені три незалежні модулі по 24 Вт. Це зроблено для того, щоб одночасно заряджати велику кількість пристроїв з різними протоколами, з різними задачами. Стосовно індикатора заряду, індикатор заряду активовується сенсорною кнопкою. З задньої сторони є силові виходи DC 5,5 на 2,5 5 амперні і XT60 60 амперні. Силовий вихід зроблений для польових зарядів самих дронів, тобто беремо зарядку і ми вже можемо заряджати будь-який дрон вплоть до 6S. Також можна розширити кількість USB-портів, так само додатковий модуль. Ви маєте плюс ще 4 порти. Можна підключати освітлення, можна заряджати через силовий вихід. Тобто, якщо ми звідси заряджаємо, ми заряджаємо максимум 200 Вт. Через цей вихід ми можемо заливати майже пів кіловата.
Тобто і зарядити ми можемо цей повербанк швидше через цей порт, щоб ви розуміли. Є 180 тисяч, 240 тисяч мА. Тут у нас є ємність 710, тут у нас 940 Вт.
940 Вт. Заряджати можна через один порт і додатково через другий. Тобто два блочки по 100 Вт, 200 Вт заливаємо, швидше заряджаємося.
Тобто, або заряджаємо ось такою 30 амперною зарядкою за 2 години, до 2 годин зарядиться 180, цей до 3 годин зарядиться 240.
Десь район трьох.
Також є такі у нас повербанки. Хто не бачив, хто не знає, можете замовити. Є 20, 60, 120 тисяч. Ці зарядочки також будуть у нас в наявності, є дорожчі, є дешевші.